Всім доброго раночку, друзі. Сьогодні вже понеділок, почався перший день неділі. І біжимо до роботи. Вам такий ось букет, позитивчик на цілий день. Бажаю міцного здоров'я, позитивного, гарного дня. А я біжу до роботи. Ось такі красунчики порозцвітали. Вітер сьогодні у нас великий. От така красота. У нас тепленько сьогодні на градуснику дванадцять градусів, але сильний вітер. Хоч би не повсипало вітер, щоб не побивав вишні, абрикоси. Тюльпани рябенькі. Одні кажуть, що хворі рябі, а інші кажуть, що запилення. Ось ще для вас, друзі, букетик, будь ласка. Красота. Красота. Сьогодні зранку готувала суп, друге, друга страва є, а першої не є. То зранку приготувала гречаний суп, бо будемо допізна на роботі, щоб потім не нервувати. Гарне чисте небо, все зелене, розквітло. Хочеться вже скорішої перемоги, миру і порозуміння обох сторін. Нікого ніде немає, всі ще сплять. Люди миють забор від нальоту, від дощу, вірніше, який пройшов з піском. Всі машини на, на мийці, черги. Нельзя дотовпитися, щоб помити машину, хто сам не миє. Тому черги. Вибачаюся за вітер, друзі, бо сильний дуже віє і прохолодний. Вдягатися ще по-літньому.
Отак, ой, яке гарне небо, гляньте, чистеньке, голубе. Ой. Отак потихеньку, крок за кроком, та і до роботи дійдемо. Бур'яни не кошені, мабуть. Сонечко вже високо піднялося. Іриски порозквітали скрізь уже. І така краса навкруги, поки тільки жу-, е, фіолетові. І знову такі гарні. Ну, говорили на них невести, хай будуть наречені тепер. Хто знає, як правильно. А, який букет краси. Прямо красота. Красота. Я ще геть не розцвіли, тільки починають. По-різному. Де тепліше, де сонечко попадає, розцвіли, де в холодку, то ще ні. Але краса не перевершена. Як вінок наречений. Така красота. Дуже гарно. Не хочеться відходити навіть, а треба бігти, бо скоро тролейбус. Ой, вітер піднявся, вибачте, будь ласочка. Така краса. Всі біжать до роботи, всі спішать, і я також.
Вам, друзі, дякую велике, що ви були зі мною, пройшлися, прогулялися вітряним сонячним ранком. Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, Божих рясних благословінь. Всього вам найкращого. До нових зустрічей, до нових відео. Отакий сьогодні вам дарую позитивчик. Не судіть строго. Понеділок, тяжкий день. Так що йдемо, працюємо.